Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми з Колею обробляємо горох. Сьогодні запланували посіяти. Та вже, мабуть, і пора сіяти. Сьогодні така дуже хороша погода.
Горох, мабуть, вже й можна було і раніше.
Горох ма- раніше сіється. Ну, ми перший раз, то ми посіємо, як нам вийде. Це вже остання партія. Тут вже ми обробили. І зараз Коля включає мішалку, бетономішалку. І отак вона крутить, перемішує все.
Так, всім привіт. Ну так, мішалці ми його перемішуємо. Тут я мішки позважував по двадцять п'ять кілограм, щоб так було б не дуже багато. І обробляємо це від хвороб і шкідників. Ну, зернових так ми не дуже обробляємо, нас якось не прийнято по місцевості обробляти їх. Але горох купляли у дяді Валерії, ютуб канал він веде свій, то якби він порадив, каже, що краще обробити, тому що чіпляється всяка, всяка зараза. Ну і такий вже оброблений виглядає. Ну, то глянемо, яка буде врожайність, що до чого. Ну, якщо врожайність нормальна, то це ну, чудовий корм буде, що якийсь там підмішувати його до зернових. І попередник добрий, можливо, на цьому місці, якщо все добре, то посіємо пшеничку. Норму будемо сіяти триста кілограм на гектар. Ще треба буде якось виставити і глянути. Добриво там посіяли нітроамофоску, це, по-моєму, сто п'ятдесят кілограм на, на гектар. А тоді побачимо. Ну і ще покриємо ґрунтовим гербіцидом, щоб від зілля. Але він, по-моєму, щоб нічна температура, там писала в інструкції, я читав, що була б не менше плюс п'яти, то зараз ще немає, сьогодні іній був. Ну, не сьогодні був, а завжди є зараз по ранках іній. А наша травичка, до речі, там казали, що, можливо, коли почне відтикатися, якби що змерзне, то ну, зранку інієм покривається, але вдень така зелена і на очах росте. Люцерки, то ще не можу її поняти, де вона, а трава то нормально.
Ну, така вона зелена, бачите, вже тоді раніше показували, трохи слабша була. А тепер отак далі, то ще гарніше видно. Ну і все до того всього, що вранці був іній. Такий впав. Буде хлопцям на стадіон.
Футбол грає.
Ну. Так, добре, зараз цього мішка висипаємо, де будемо їхати, вже посіємо. Ось крепко.
Все, підготовили.
Ось і все.
Вже батько під'їхав з сівалкою, зараз їдемо.
Зараз ще настроїмо нову.
А настроїмо, щоб, ну. Горох червоний, то його видно, як світли.
Його гарно, ну.
Ну.
Трохи більше руками.
Трохи скоріше, ніж руками. <laughs> Ну да.
Мене рулет, мене. Ще йде. А то. Ще рвуй, ще рвуй.
двадцять п'ять кілограмів будемо
Коля, ви міряєте, скільки йде гороху?
Так. Ну, як то, як то правильно? Понад двадцять п'ять кілограмів. Тоді двадцять п'ять будемо сіяти. Сіємо не скільки, сіємо
Горох будемо <laughs> їсти. Коля, да хіба вже стика нам треба? <laughs> Коля каже, посіємо, будемо горох їсти.
Оце дивіться, народ, бачите як. Бобри працюють. Люди тут створили таку штучну дамбу, але бобри щось подивились, ні, треба поправити. То налупешили, воно туди натягають, тягають, перекривають воду. Вони знають, що як буде вода, то вони будуть жити. Оце така рукотворна дамба. Там у нас є кар'єр. Той кар'єр вище від уровня річки Мельниця, мабуть, метра три-чотири. Хлопці раніше брали помпи, закачували з річки помпою туди воду. Ну, а трохи держалась там на нехті, а потім подумали, тут де канава. Оця, цю канаву перекрили, прокопали туди лопатами траншейку. І зараз кар'єр повен води, і лишня вода збігає в мельницю. І ті рибка є, водиться все. Ну, а бобри допомагають, звісно. Бобри от мостять потихоньку, нарізали, мостять все, щоб тут було по технології. Ну і тепер признавайтесь, люди, хто в дитинстві ходив на колгоспне поле красти горох. Це ж треба в долину знайти, таку, що якщо сторож буде їхати, щоб ще заховатися, а серденько, ах, калатає, от зараз зловить да крапиві напхає в штани. От отак і ми посіємо тут горох. Так що, <laughs> як є бажаючі, будете ходити тут, пробувати його рвати. Бо тут земля така, от канаві вологі, бачите, практично пів метра всього, хай сантиметрів вісімдесят ця вода від уровня тут, тобто вологи тут буде хватати. Зараз засіємо цього, тут десь шістнадцять соток, а тоді там будемо сіяти, скільки хватить гороху, остальне буде під кукурузу. Це урочище у нас називається Бухалові Нивки.
Зараз ми вже в хаті, прийшли якраз на обід. Ну, зараз пообідаємо, потім поїдемо ще одну ділянку посіємо. На обід на сьогодні голубці. Коли так немає нароблених в холодильнику, в морозильній камері, то буває такий великий перерив. Ну, коли як нароблю, то, мабуть, навіть і час-, часто бувають. Але так добре, що зараз ми такі трошки зайняті все сіємо, то я їх заправила, та вже є. Буде і обід, і вечера, ще й на завтра хватить. Такі в нас голубці сімейні. Щось так гарно, ну, більш температури поставила, то так і розварились. Такі м'які. Хватить там, Коля? Бо хлопці не хочуть, прийшли з школи, то вже поїли. Поки голубці гарячі, я вам покажу таку маленьку розпаковку, що ми замовили вже для батька. Коли ми поїли телят, то ми якраз були в наших тих, оцих комплектах, то він так подивився, пощупав, що такі вони не дуже такі грубі. Ну, тканина не груба, така, як у Колі є попередній комбінзон, то він такий більш як до джинсу такого грубого. То йому сподобався, він каже, то замовте й мені. Ну, свій то я вже стирала два рази, а Колін вже мов п'ять, він так частіше ходить біля господарства, там і меле, і гранули робить. А оце як, як в нас свиня поросилась, то, здається, і чисті, ну мусила стирати, помниш, Коля, там на стінки побілені, то геть <laughs> і спина біла була, як нас там свиня поросилась, то ми так довго були, то і, і курточка біла була, і штани. Ми зараз подивимося. Попередні нам приходили в такій коробці, там було і взуття. Геть такі самі, як у нас, то вже ми будемо втрьох. Батько він любить коло заліза ходить і в полі так часто їздить. Ціна його тисяча чотириста, все в мене тут падає, все таке. <laughs> Ще воно принесла з нової пошти. Ціна тисяча чотириста, ну ми думаємо, що це така ціна не дуже і велика, як для такого робочого одягу. Коля, тобі нравиться, правда?
Ну так, класно.
Да. Коля був правий, каже, ти як попробуєш, то побачиш, який класний. То я вже по всіх полях йому, і на поле, і в хлів. Оце курточка, а це вже буде сам комбінзон.
Ну, нам сподобався. Я вже скільки раз стирала, то колір такий самий. Ну, можна подивитися в нас по відео, що ми в їх часто ходимо. Ну, я, мабуть, частіше, бо Колі не завжди справляється висихати. Він більш біля господарства. Ну що, понравився батьку такий?
Да, нормально буде.
Да.
Заробив у нас за весь за посівну.
За посівну буде такий подарунок. Такий для роботи, все, все плюс. Так, Оля?
Практично.
Так що, сідаємо? Зараз я складу все. Ну, гарний, мені сподобався. Що я в такому і не ходила, а тепер вже я ходжу. <laughs> Пра. Думаємо, що підійде. Увечері поїдемо до бичків наших малих, побачимо, як там вони, то заодно й завеземо. По якості ми вже його стирали і не один раз, то нам сподобалося. Посилання на магазин, де ми його замовляли, ми залишимо в описі під відео. Заходьте, кому цікаво. А ми будемо обідати, їхати сіяти далі.
Угу. Треба ще й мамі комбінезоном теж.
Треба ще мамі
Вона саме більше там порається біля, біля телят.
біля бичків, да.
І поїть.
Але ж бачу, вони так гарно вже до, до дверей підходять. А наші, то як Коля вчив тоді, і Коля вчив, я потім їх і, і так і не пускала, щоб не мішали, то і пооблизують. Ну що, Сімпсон і красунчик. Помідори не хочеш?
Mm.
Вже ми приїхали на поле, зараз будемо настроювати.
Ну, холодно.
Ні, я тепло вдіта. Ну такий вітер сьогодні у нас холодний, порівняно з тими днями, що були такі теплі.
Файн.
Всякі приколи. Вже у нас після обіда.
Цього року якось бістро ми обсіялись, да?
Да, <laughs> Коля каже, що в цьому році ми так швидко обсіялись. Здається, тако Коля два дні, да? Ну тако. То подисковано, тепер вже сьогодні й посіяв з батьком. А ближче до вечора ми з тобою вдвох. Руками то у такий вітер, то взагалі не добре, мабуть, до сусідів може полетіти.
Ну.
Такі, як сьогодні. Може, я потім буду ще підмішувати, щоб не пускалось донизу, ні?
Ні, зараз перш ти будеш їхати, я погляну, як воно біжить.
А, ну отако, да, щоб не, щоб на низ не осідало.
О, так гарно.
Воно, мабуть, до овса прилипає, да? Ми ще такого не сіяли в сівалці.
То, то тоді як я сіяв руками, то порадив так.
Да, коли Коля на городі сіяв, то так в коментарях нам порадили, то вже отак ми робимо.
У нас сьогодні вже будуть такі обжинки невеличкі по зернових, тоді вже кукурудзу трохи пізніше посіємо. Думали оставити пару яких ділянок, щоб трохи пізніше. Ну, але хто знає, зараз так тепло вже гарно, земля пересихає, ще такі дні, ну вітер дує, суховії такі, то засіємо. Тут майже двадцять соток, то я сипнув десь біля чотирьох кілограм, там було чотири триста зважував люцерни. І овес, ячмінь, те, що усе поставалось у бункері, перемішав і зараз посіємо. Трошки змочив його водою. Там радили, коли я біля хати сіяв, то ну, що так руками краще. Не пам'ятаю, чи в сівалці також можна, але бачу, що має бути нормально, якби не осяде і буде, буде сіятися.
Включений?
Ну, а ми вже досіваємо. Ну, я думаю, що буде нормально, тому що люцерна по осі так більш-менш рівномірно лежить. Зараз трошки більше осталось, то зроблю якого круга другого, ну, ще по, по другому разу. І отут так в кінці. Непогано, я думаю. Ну, але точніше буде видно вже, коли зійде вона, я що до чого. Але добре, в бункері немає, значить на полі. Добре, будемо продовжувати. Заключимо.
Що там, ще багато зерна?
Вже ми досіяли, будемо чекати сходів, щоб дав Бог дощик, щоб воно гарно нам вродило, і щоб і в нас вродило, і у вас. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал. Всім до побачення, а ми їдемо додому.
Має бути добре, так?
Має бути добре, вже і вечоріє, здається, приїхали не пізно, а поки посіяли, то вже, як бачите, сонечко заходить.